Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії Makita, а саме модель D G A п'ятсот двадцять один Z X один. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, захисний кожух, сама кутова шліфмашина та додаткове руків'я. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Тип кріплення X-Lock. Вага інструменту без акумуляторного блоку дві цілих три десятих кілограми. Габарити триста сімдесят шість на сто сорок на сто сорок шість міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даної кутової шліфмашини, ми підготували акумулятор. Друзі, нагадую вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, під'єднуємо акумулятор, вмикаємо кутову шліфмашину, виймаємо акумулятор та знову його встановлюємо. Як ви бачите, кутова шліфмашина не запустилась. Отже, є захист від непередбаченого пуску. Для того, щоб її знову запустити, потрібно її вимкнути та увімкнути знову. Ви, напевно, вже помітили, що на верхній частині даної кутової шліфмашини є досить особливий важіль, на котрому написано X-Lock. X-Lock – це новий тип кріплення. Для такого типу кріплення не потрібна ні гайка, ні флянець. Витратні матеріали встановлюються прямо на кутову шліфмашину. До речі, витратні матеріали під тип кріплення X-Lock є не лише в бренду Makita, а й у всіх відомих брендів, таких як Bosch, Makita, Metabo чи DeWalt. А отже, їх придбання не стане проблемою. Дана кутова шліфмашина оснащена безщітковим мотором. Саме за рахунок цього вона набагато більш витриваліша у порівнянні з щітковим та набагато більш енергоефективна. Відповідно, на одному й тому самому акумуляторі дана кутова шліфмашина пропрацює значно більш тривалий час у порівнянні з щітковими. Також вона не потребує сервісного обслуговування. Нема щіток, нема їх заміни. А система захисту від заклинювання захищає оператора під час роботи з такими матеріалами, як, наприклад, армований бетон. Отже, диск в цій кутовій шліфмашині у вас не заклинить, кутова шліфмашина просто зупиниться. Руків'я даної кутової шліфмашини можна встановлювати як з лівого, так і з правого боку, в залежності від вашої потреби. Крім того, дана кутова шліфмашина для ще більшого ресурсу оснащена плавним пуском. Це додає нам ще більшого комфорту при роботі з нею. Для постійного контролю роботоздатності вашого інструменту є індикація зарядженості акумулятору у вигляді підсвітки.
А для кращого захисту вентиляційних отворів від потрапляння дрібнодисперсійної металевої стружки присутні спеціальні накладки у вигляді металевої сітки. Безщіткові мотори, незважаючи на те, що вони мають значно більший ресурс, кращу продуктивність та енергоефективність, бояться дрібнодисперсійної металевої стружки. Саме для цього і присутній цей захист. Він надійно захищає мотор інструменту від потрапляння цієї стружки. До речі, друзі, руків'я даної кутової шліфмашини в обхваті однією рукою та дуже добре прогумоване. Саме це запобігає ковзанню даного інструменту у нас в руках під час тривалої роботи. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!